Слава Богу. А якби тебе враз спіткала велика біда, і хтось приніс раптом злу вістку до твого порогу, ти втратив усе, навіть знищені в полі стада. О, що би тоді ти сказав всемогутньому Богу? А якби твій дім ураганом знесло із землі, і ти в одну мить залишився без теплого крову, і люди до тебе із вісткою знову прийшли, яке би тоді ти промовив до Господа слово? А якби дітей ти втратив в один страшний день, і серце твоє розривалося б від розлуки, не хочеться навіть дивитись уже на людей, в якій би молитві простяг ти до Господа руки? А якби ти проказою лютою був ти покритий, а якби проказою лютою був ти покритий, на тілі твоїм не лишилося б місця живого, якби замість хліба ти став гіркі сльози лиш лити, яке би тоді ти висловив Господу слово? Ти скажеш, не може таке ось так статися враз. Отак. Але сталося це зразу із Йовом. І допущений ворог був у праведному житті, і стад втратив Йов, і дітей всіх, і рідного крову. Живцем він згнивав у проказі вдалини від людей. Він втратив усе, але Богу молився щоденно. Він слова одні лиш повторював кожен день: хай буде ім'я Боже благословенне. Не бійся, на полі твоїм ще не зникли стада, і дім твій стоїть, і всі діти сьогодні з тобою. Та як допустить Господь і спіткає біда, ти вірно тримайся, справляйся з цією бідою. І плакать, мій друже, ридати безвтішно негоже, без Божої волі до тебе ніщо не вірветься, навіть волосся з голови впасти не може, а що до душі, її ворог і не торкнеться. Ти в Божих руках, це в пам'яті міцно тримай, заревуть урагани, на коліна ставай ти щоденно. Він не залишить тебе, ти завжди промовляй, хай буде ім'я Боже благословенне. Амінь.